Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І перед тим, як почати наш теремочок, верніше він не наш, але наша рубрика, хочу вам показати ось таку карту, яку, яка випала в мене сьогодні. Це Таро Дюрера. Хто знає, хто розбирається, це така трошечки незручна колода, я її тому дуже рідко беру. Але дивіться, подивіться на це. Палає Москва. Москва палає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, мої дорогенькі, ви знаєте, аж настрій піднявся. Ось колись буде ось так палати Москва. І я сподіваюся, що це дуже скоро. Бачите, дерев'яна, вона ж була колись дерев'яна. Ну-ну. Побажаємо їм усього найкращого, мої любі. І так, а ми дивимося. А ми дивимося, воно вже вискакує. Ви знаєте, а там не можуть поділити владу. Я не думаю, що там Путін при смерті. Там може бути хтось інший при смерті, хтось у них е, на ложі смерті. Хтось. Хто не знає, тому що ви знаєте, що я роблю завжди наперед. Це може бути якийсь, бачите, е, священна людина. Можливо, дійсно Гундяєв, бо я на нього не клала. Мені на це часу не вистачило. Я робила те, що було більш-менш важливе. Але ось, бачите, тут така, таке враження, що там е, дійсно як хтось лежить при смерті і може бути, бачите, ділять владу. Е, ну, я не думаю, що... А може і Путін, хто його знає. Ви знаєте, він вже тисячу раз у нас помирав, тисячу разів воскресав. Тут я бачу, тут конкретно діл, дільошка влади. Це у нас... І я так думаю, що може бути дійсно з Гундяєвим щось. Можливо, дійсно це при смерті. При смерті. Ось. І так, будемо дивитися, що там на тій Москві, що там за поребриком, що там робиться, що там відбувається. Ось. Е- І так, що нам карти покажуть саме в Кремлі, що робиться. Я маю на увазі у влади. Що робиться саме у влади. Ви знаєте, до чогось... Ой, у них не у них конкретно, конкретно зад. Угу. І знову вийшла ця карта. Ну, в принципі, я так скажу, цього слідувало і ожидати. Таке враження, що останні санкції на них, ну, настільки вплинули, що вже все. Це колесо показує незворотність, неспроможність щось е, повернути, щось покрутити.
Ви знаєте, вже настільки загнані вони в куток, ви бачите, це вже дев'яносто відсотків загнаності в куток, вісімдесят відсотків неможливість взагалі, вони нічого не бачать, не чують і не можуть навіть рухатись. Це все йде по справедливості, і цього уникнути вони не можуть. Це вже, як сказати, і всевидяще нехай буде око, хоча я так скажу, для мене всевидяще око – це трошечки інше. Вони самі цю енергію закрутили, і ми це знаємо. Вони самі це все завертіли, закрутили, і їм не треба було лізти в Україну. Все. Ось. І це все закрутилося. І тепер треба платити по счетам. Прийшов момент, і їх питають. Платити по счетам. Це ми всі, в принципі, і знаємо. Тут нам карти нічого нового не е, сказали. Але вони конкретно показують, загнані в куток, і а, це їм, тобто, по заслугам. Катюзі по заслузі. Тож, м, так. Але ми хочемо знати, що ж там далі буде. Ну, давайте цю ми покладемо також, щоб було видно. Будемо дивитися, що буде далі. Який вихід будуть вони шукати? Чи шукають вони взагалі вихід з цього кола? Це вже, ви знаєте, це навіть не коло. Це, знаєте, така воронка, коли е, е, вода кругом іде. Ось це. Це їх вже затягує, ну, вже на дно тяне. Це вже корабль іде на дно. Тобто вони йдуть за руським кораблем. Ось, але будемо дивитися, що вони ще планують, як вони планують з цього положення виходити. Є в них взагалі план. От у нас наша люба Україна. Ну, ви бачите, не відступають тварюки. Вони шукають зараз, знаєте що? Перемир'я. Міст, бачите, ось міст. Колись ми, пам'ятаєте, ми колись дивилися, що вони так, ну це е, їхній міст, цей кримський, ось він. І тут е, розстроєний вони дуже. Дивіться, е, вони, звичайно, не відступають, вони гонять дурочку зараз, але, бачите, готується ніби, ну, не те, що перемир'я, а затягується. Ця карта говорить про те, що затягується. Вони зараз, наскільки я розумію по цих усіх картах, і що вилітало, і що випадало, я би так сказала, що вони зараз затягують момент, роблять все, щоб больніший удар. Ви знаєте, от коли Звір поранений, а він вже не думає про наслідки, він вже не тікати не може, тут уже не втечеш. То він загризає противника насмерть. Е, і е, знаючи, що вже сам вниз іде. От ми бачили, що це вже воронка затягується. Ось це є воронка, мені так пішла інформація. В принципі, ні один з тарологів не скаже, що я не маю рацію. А якщо тут аматери якісь попадаються, відкривайте свій розкла... канал і робіть свої розклади. І не триндіть. Ось. А, тут настільки чітко карти показують, що вони хочуть ще якнайбільше. В саме серце. Мої дорогі, я не знаю чому, колись ми вже говорили про те, що їм Київ, їм дуже Київ. Міст кримський цей, так, але Київ. Київ – це серце слов'янських, будемо так казати, і тут в Києві і зародилось та християнство. Ну, Київ – це, ну, я бачу Київ як пуп землі. Ось і вони це інтуїтивно, вони це знають, тим більше, що вони якимись там практиками займаються і тому подібне. Вони хочуть Київ. От Київ у них ще не відійшло. Не відійшло. Вони затягують, вони змучені, обдерті, обірвані, вже, вже чорні, як сажа. Вже, вже, ну, і все одно, що то, що то вони ще пітушаться. В цьому положенні пітушитися і сміх, і гріх. Як вони хочуть, чим вони хочуть, як вони хочуть Україні ще насолити? З чим саме? Чим саме? Що саме їм тут? Ну, якісь детські, детські, ну, можна сказати, якась бомба. Якась бомба. Це може бути, взагалі-то, в інших таро це алхімія, тобто хімія може бути, але не атом, не ядерна. М-м. Ой, мудрі ви наші. Ну, те, що вони мститися хочуть. Як вони будуть мститися? Не, я не мо-, от відверто вам скажу, щось вони, ну, будемо так казати, це ще, знаєте, Несерйозне відношення. І, мені здається, рішення ще не прийняли. Мені здається, те, що вони задумали стосовно Києва, мої любі і дорогі слухачі, тут є, по-перше, зачинщики, які проти цього, цього їхнього плану, що вони задумали, якщо це дійсно якась, якась бомба, так? Якась хімічна, якась атомна чи ще якась. Є люди, які проти. Але, розумієте, я так розумію, там пов'язані. Це все таємно, звичайно. І там пов'язані люди, які, ну, теж хотіли би жертвоприношення, тому що це жертвоприношення. Угу. І тут у нас, ну, ви знаєте, вони не хочуть Київ конкретно знищити, вони його хочуть, як би це, зараз зачекайте, не те, не приспати, умертвіть не сам Київ, а людей. Стоп, чому Київ? Ми за Україну говоримо. За Україну. Но у них, от ви знаєте, в мене чомусь... Я розумію, що зараз хтось скаже, при чому тут Київ. Я вам скажу, при чому це такий інсайт в мене. Ви пам'ятаєте, я завжди казала, що наступу не буде на Київ більше. Не буде, не чекайте. Може через сто років, як вони сил наберуться, чи через десять років. Але наступу повторного в цій, зараз в цій війні не буде. Ось. Це щось інше. Це щось інше. Хм. Але збираються вони по-любому ще якусь, ну, в жертву принести. Бомби вони можуть кидати. Но не наступу. Я не бачу наступу, мої любі. Не бачу. Не бачу, щоб воно і здійсниться, їхній план взагалі. Не здійсниться, ні. Не здійсниться. Не здійсниться, не отримують вони Києва ні в якому разі. Ось так, мої любі. Пишіть ваші запитання, будемо в слідуючий раз дивитися. І так, ой, щось я перевертала карти. Тепер, і ви знаєте, і знову, ой, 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 хочу ще раз вам показати, ось що буде. Ось це буде. А давайте подивимося. А давайте подивимося, буде це чи не буде. Ну, ну, чекайте, в мене, в мене таро трошки, я його швидко, так на швидкоруч збирала.
Дивіться. А ну давайте. От, кладемо від трьох до п'яти карт. Зараз я буду інтуїтивно витягувати. Домовляюся з таро. І так, чи буде це? О, буде! Сто пудов буде. Мої дорогі, буде. І знаєте, як це буде? Це буде з допомогою світу. І це буде їхнім конкретним падінням. Все, буде. Буде горіти Москва. Е, бачите, сто пудов. Ця карта каже, буде. Це було, ну, вже зразу видно. Буде в них розруха. І це буде їм їхнє конкретне падіння. І тоді в них почнеться, бачите, з нуля все. Все почнеться, рашка почнеться з нуля. Все, буде. Мені тепер аж легше стало. А Києва вони не, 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 нічого не, не зроблять з Києвом. Ой, красота. Ну, давайте лишимо це, бо мені так це нравиться. Давайте хоч будемо дивитися на це отакого. Там ангел стоїть, ось так. І так, і тепер у нас ще валер'яночку. Або давайте отаку. О, о, бачите, і там крильці видно від ангела. Крутізна. Я ж, ви знаєте, аж настрій. Я така інколи, ну, як сказати, ну, імпульсивна я людина. От, і так. Так, нам зараз важко збирати свої сили, мої дорогенькі. Нам нелегко, дуже нелегко. Те, що залишилось у нас, по-перше, у нас дуже зруйновані п'ять монет, ви знаєте, це ем, руйнація, це нехватка, нема де жити, людина йде така, ось, шукає свого притулку. Подивіться, а він є, притулок є, вірніше, утолити е, жажду, як, як жажду скажуть, як кажуть жажду. Напишіть мені, будь ласка, ви знаєте, я, я на жаль, на жаль, забуваю ці слова. Ось, німецькою знаю Durst, російською жажда. Вгамувати, вгамувати, вгамувати. А от жажду все рівно не можу. Утоліть жажду, вгамувати, а кого вгамувати? <laughs> Підкажіть. Help me. Гаразд, але ви розумієте, що я маю на увазі. Нам зараз важко збирати по крупинкам, готуватися до зими. Ось. Але, але боротьба продовжується. Бачите, у нас зараз дві п'ятірки вийшли. Це говорить про те, що ми ще усі уроки не пройшли. Ми наразі проходимо найважливіші уроки.
А, уроки м, сострадання, так, це п'ятірка кубків, або м, п'ятірка мечів війни, це ми вже пройшли. А ось боротьба ще продовжується. Е, мудрість, боротьба і е, злидні, злидні е, один одному підтримувати. Оце ми ще не пройшли до кінця. Бачите, це до кінця ми ще не пройшли. Нам ще треба проходити ці уроки. Боротися за своє до кінця. Нікому нічого не віддавати. Який би мудрий той, в кавичках, в лапках, той ворог не був, нічого не віддаємо. Ні клаптика землі, ні міліметра, ні сантиметра. І ще одну карту витягну. От. І тоді ми будемо щасливі, тому що королева кубків говорить про тоді ми заспокоїмося, коли ми пройдемо ці уроки, і ось ця е, рашка буде, верніше, Кремль, Москва буде палати. Ось, мої дорогенькі, на цьому і закінчимо. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної ночі, мої дорогі, бережіть себе. Все є Україна і разом до перемоги. Слава Україні!